Ворог держави тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року – це динамічний трилер з елементами шпигунського екшену, який тримає в напрузі з першої до останньої хвилини. Режисер Тоні Скотт створив атмосферний фільм про тотальний контроль, спостереження і боротьбу маленької людини проти могутньої системи. У центрі сюжету адвокат Роберт Клейтон Дін, якого випадково втягнули в масштабну змову. Він отримує компромат на високопоставленого чиновника А Ен Б, Агентства національної безпеки США. Після цього життя героя перетворюється на справжній кошмар, його переслідують, знищують кар'єру, руйнують родину і змушують тікати. Тема масового стеження через технології, яка ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому здавалася фантастикою, сьогодні звучить як тривожне передбачення. Камери, телефони, супутники у фільмі показано, як уряд може контролювати кожен наш крок. У головних ролях Вілл Сміт харизматичний та емоційний і Джин Гекмен, який грає загадкового експерта з конспірацій. Їхня взаємодія – це серце фільму. Гекмен, до речі, грає персонажа, що нагадує героя з іншого культового фільму про шпигунство «Розмова сімдесят четвертого року». Візуально це класичний екшен дев'яносто років із напруженим монтажем, міськими погонями та щільною атмосферою параної. Музику написав Гаррі Грегсон Вільямс, яка чудово доповнює темп фільму. Якщо вас цікавлять фільми на тему контролю стеження і теорії змови, «Ворог держави» обов'язковий до перегляду. Це не просто розвага, а ще й попередження: свобода – це крихка річ.